Так, друзі, всім привіт! Давненько не було відео на нашому каналі. Сьогодні в нас, здається, 17 або 16 квітня. Точно не пам'ятаю. Або зараз вам скажу точно. А, 18 сьогодні. Сьогодні у нас 18 квітня, посівна. Були в нас дощі, то ми сіяли такого десь пару годин сіяли, потім, ну, я маю на увазі десь годин 5 сіємо, потім додому, вечором натягує вологу, починає налипати, коротше, проблематично. Зараз у нас сонечко, така погода, але на завтра знову дощ обіцяють. Посіяли ми тут вже 62 гектара. Бачите, швидкість 9, 10, отак плаває. Ну, важкувато йому трошки. Сіємо соняшник. Зараз сіємо соняшник, кондитерка, добрива карбамід і сульфамофос. Сіємо. Сульфамофос 50 кг на гектар, карбаміду 30 кг на гектар. Так що, друзі, якось так. Сівалка HORSCH MAESTRO 8DV, хто з нових глядачів. Трактор New Holland T6050. Бачите. Так що, друзі, печем. Тут у нас no-till поле. Що ще такого вам розповісти? Навіть не знаю. Було мокро, йшов тяжко, була швидкість 8 кілометрів. Коли ми тільки починали поле отам. Ось у нас четверта банка щось не сіє. Йдемо подивимось. Так, що було? Подивимось. Періодично ця банка мозги трохи виносить. Так, зерно є. Дивимось сюди. А тут у нас зерна що? Нема.
Так, дивимось, що у нас тут. Земелька. Не знаю, отако буває прокручую трошки. Ну, зараз, напевно, що відкалібрувати її, або якщо не піде, будемо калібрувати. Зараз ще насіння. Може, насіння плохо просипається. Руки отакі, бо ми використовуємо тальк, талькографітну суміш. Зараз ручки помиємо і гайда. Так, друзі, бачите, зараз воно трошки уйде. Помагає, отак я не знаю чого прокручуєш диск, ага, ненадовго. Так, ідемо калібрувати, значить. Бо того, що це погано. Так, друзі, я швиденько без камери все зроблю, потім вам покажу. Так, друзі, покажу вам, як проводиться калібровка. Ось, дивіться, тест. Вибираємо, у нас четверта. Четверта. Даємо оберти і натискаємо тест. Все. Дивимося. Не сипе. Зараз. Так, друзі, коротше, зняли ми диска. Зняли диска, трошки пропустили насіння. Зараз робимо ще раз тест. Знову нема. О, пішло. Фокусується, йо-моє.
Коротше, насіння пішло. Ось, бачите. Все, вимикаємо. Так, друзі, не знаю, було вам чути, бо у мене динамік був. По блютузу до динаміка було підключено. Напевно, що ви мене погано чули, але не знаю. Коротше, зняв диска. Бачите, 96% висіву. Тобто, це, в принципі, насіяв 97% зі 100. Це обалденний результат. Коротше, зняв диска, відкрив задвижку, насіння трохи просипалось, закрив задвижку, поставив диска, відкрив задвижку, коротше, включив калібровку, все, і насіння пішло. Коротше, такі моменти бувають. Тобто це швидко робиться, в принципі, буквально хвилинки 3, 2-3 хвилини. Калібрунули швидко, все, і погнали далі. Буває, допомагає отако диск, той, як я вам показував, по годинниковій стрілки. Повертаєш, ставиш і буває проходить чогось. Ну, немає такої проблем. Буває іноді, що треба тако калібрувати. Так що якось так, такі моменти, коротше. Ну все, друзі, напевно, на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Я думаю, відео будуть частіше вже виходити. Так що всім дякую. Питав мене ще один чоловік, коротше, за замальовку, як відключати. Ось оці три полосочки. Їх нажимаєте і вимикається, коротше, оці лінії. Ну, жовті. Тобто зарисовку вимикаєте і не буде катушки, коротше, крутитися, не буде диски вращатися. Не буде сіяти. Якщо не вимкнете, сіяти не буде. Так що, якось так. Надіюсь, що пояснив. Ось оця зарисовка зверху біля керма.